З медикаментами, то, що кажуть, нам передають начмеди, що медикаментами вони зараз забезпечені, але тут буде все ясно по факту, коли їх привезуть і побачать, які поранення саме вони мають.
Ведем своих солдат с передовой. Они там лично к нам какие-то несовпостимые друг с другом такие идеи.
Але на сьогодні потрібно, то, що потрібно нашому шпиталю, це 100 футболок чистих від 46 до 52 розміру, це чисті труси, носки, вологі серветки.
С одной стороны, закончить войну, с другой стороны, отменить военное положение. То есть я вас очень всех призываю не поддаваться на эту пропаганду, победим мы только в одном случае.
Ми вважаємо, що матеріальна допомога необхідна, тому що коли їх привозять зараз, їм перша необхідна допомога надається, це невеликі кошти і невеликий список медикаментів.
И еще очень важно, это гордиться нашими героями и понимать их вклад, который они сделали. Не поймите, они же, большинство из них, это не профессиональная армия.
А от далі на реабілітацію хлопці стоять і їм все одно потрібні ліки, гроші, операції і так далі.
Это водители автомастер слесаря и так дальше.
Тому ми звертаємося до всіх небайдужих чернігівців про те, щоб надавали матеріальну допомогу.
Это люди, которые всю жизнь занимались мирным делом.
Матеріальну допомогу можна надавати за адресою Єдиного волонтерського центру Гетьмана Полуботка 70, також на жіночій сотні самообороні Горького 59.
И 242 дня обороняли они аэропорт до тех пор, пока его можно было оборонять. И
Фурою швиряли в грузовик ту людину, яка і в Києві так само постраждала на першому Євромайдані від рук бандитів, міліціянтів тодішніх.
Картковий рахунок Приватбанку номер 41 49 62 58 06 91 21 09 на ім'я Березинець Ірини Геннадіївни.
Це